Отримали своє замовлення з Amazon. Зараз буду розпаковку вам показувати, що ж тут Аліна назамовляла. Так, це в нас така буде губка для миття свого тіла. Зараз відкрию, подивлюсь. Замовила в такому чорному кольорі. Ось така вона. Дуже гарно підійде для, щоб робити різні скраби. Ну, ще непогано пахне. Я думала, резиною буде. Така чорна штучка. Тепер наступне, що там у мене. Так, а тут у мене звичайнісінький словник для англійської мови, а для вивчення іноземної мови. І наступне. Так, і що ж тут у нас наступне? Next. Ну, з цим треба повозитися. Тут уже ж так запакували, щоб, щоб Аліна цілий день його не могла розпакувати. А, значить, це така помпа для накачування з бутилки о, води. Вже й деталі розгубила. Оце більш штучку чекав Євген.